Кордон під контролем, а на можливі провокації буде гідна відповідь. Голова Волинської військової адміністрації Юрій Погуляйко з робочою поїздкою відвідав північні громади області та оглянув українсько-білоруський кордон. Очільник військової адміністрації побував на пропускних та на командно-спостережних пунктах наших бійців, а також перевірив будівництво фортифікаційних споруд. Якістю і темпом робіт задоволений.
Така споруда йде 20 кілометрів праворуч, 16 кілометрів ліворуч. Тут, як ви бачите, 12-13 метрів довжина цього рову, вона повністю у воді. Так і що є два рови далі. Тому саме рахуйте, хто тут може піти. Нічого тут не піде. Але якщо піде там, де ми знаємо, то ми будемо зустрічати противника так, що він не просунеться ніколи.